Отримала посилку, це почала розпаковувати, тоді думаю, дай засніму рослиночки з Києва. Заказала я лохини. Подивіться, як гарно запаковано. Дивіться, все, 5 сортів лохини замовила по 100 гривень, двохрічні. 100 гривень, бачите? Дивіться, як гарно запаковано, взагалі крас, класа, клас. Все такі різні, один такі високі, а ці такі менші. Аби ще знайти який сорт, але гарні такі рослинки. По 100 гривень лохина — це взагалі клас. І вони приїхали з вазончиком, щоб ви розуміли, в горшках. Не просто гола корнева система. Отакі вийшло, розпакувала. І всі підписані. Всі сорти підписані. Нільсон. Бачите, везде буковки є. Ще осталося собі записати, не забудь, що це в мене за сорти будуть. Бо ті я геть не знаю, ті мене, бачите, там лохина вже є більше, ніж 2 роки. Три вже. Коротше, якось так розводимо лохину.